Я давно чекав, що можна було робити ось такі відео з крутими ефектами. Після того, як я перепробував усі топові A I відеогенератори від Kling до Google Veo три, можу сказати чесно, ця нова нейромережа просто розносить усе, що я бачив раніше. Це не просто там чергова генерація відео, це кіно або відеокліп в один клік. І найцікавіше, усе це наскільки просто, що ви можете створити відео або фото буквально з нуля за кілька хвилин. Сідайте позручніше, а я починаю. Нейромережа називається Higgsfield A I. Це, якщо я не помиляюся, казахстанська нейромережа. Посилання на неї залишу в описі до відео. Реєструйтеся, тут усе просто. Далі потрапляємо ось такий інтерфейс нейронки. Давайте досліджувати. Є ось такі п'ять пунктів. Перше — Higgsfield Soul. Я так розумію, це для фото. Тут є безліч пресетів, можете вибрати той, який до вподоби. Якщо натиснути справа, з'явиться промпт, який ви можете взяти за основу і згенерувати схоже зображення. Внизу ви можете завантажити або редагувати фото, але якщо натиснете ось на цю кнопку, то вас відразу перекине в меню, де вже прописаний промпт і можна одразу генерувати. Я думаю, з цим ясно. Далі є різні візуальні ефекти, як буде рухатись камера, або навіть можна записати там подкаст чи побути репортером новин. Я на цьому там зупинятися не буду, самі зайдете і глянете. Якщо навести мишку на Create, то побачите три функції нейромережі. Перше — це зображення. Тут усе просто, пишете промпт, обирайте модель, через яку хочете генерувати. Тут круто, що є G P T і Flux, але якщо хочете ультра там реалістичне, тоді обирайте Higgsfield Soul. Але зверніть увагу, генерація через Flux забирає не два, а три кредити. Друге, давайте подивимося можливості відео. По інтерфейсу теж просто: завантажуєте зображення, вводите промпт, обирайте модель, тут їх три, можете налаштувати там довжину відео три або п'ять секунд. І біля кнопки «Генерувати» видно, що вартість там одного відео буде становити п'ять кредитів. Третій і ще один важливий момент. Є дві опції. Там просто згенерувати відео або вибрати функцію, де у відео людина там говорить. Тому логічно, що вони там дали змогу згенерувати озвучку. І тут реально безліч голосів. Давайте послухаємо.
Okay, so basically, what our business
Okay. So basically what our business does, changing the
Okay, so basically what our business
Прикол у тому, що вони дали можливість обирати різні пресети для голосу. Наприклад, там людина в офісі,
You can probably hear the office buzz behind me.
парк і
All right, imagine I'm out in a park.
так далі. Як на мене, це дуже круто. І є ще опція завантажити своє аудіо. Давайте взагалі протестуємо і подивимося, що вийде. Я обираю ефект, нехай буде, що мене по обличчю б'є кулак. Завантажую фото, вписую промпт і натискаю генерувати. Пише, що треба чекати там п'ятнадцять хвилин, але реально там зробилось за півтора хвилини. Дивимося, що вийшло. Я сам себе б'ю. Шикарно! Я запитав чат джі пі ті, і він мені пояснив, що якщо на фото видно мої руки, то нейромережа може розцінювати те, що потрібно бити сам себе. Тому я підкоригував промпт, взяв інше зображення і знову згенерував. Дивимося результат. О, тут уже набагато краще і виглядає так, ніби мене дружина лупашить. Напишіть в коментарях, як вам. Поділіться, що у вас вийшло, бо я реально вперше сьогодні сам генерував відео у цій нейромережі. Ну і ще про одну штуку я забув сказати, що тут є канвас для редагування зображення і те, що нейромережа дає безкоштовно двадцять п'ять кредитів на тест. Цього вистачає там приблизно на п'ять відео. А далі є підписка, кому цікаво, можете зайти і почитати. Якщо ви хочете ще більше цікавих ідей про YouTube та нейромережі, вам точно час долучитись до мого телеграм-каналу Нейронка в YouTube. Посилання я залишу в описі до відео та коментарях. Бажаю вам створити класні відео, і ми зустрінемося уже через тиждень.